Дітки, подивіться, до нас сьогодні на заняття завітала ластівка. Вона нам пропонує послухати спів пташок і відгадати, яка пташка співає. Дітки впізнали цю співочу пташку? Так, звичайно, це соловейко. Ну, звичайно ж, це горобчик. Ну, звичайно ж, ви впізнали цю пташку. Це синички-сестрички. Ну, звичайно ж, дітки, це голуб. Дітки, пташки вміють так спритно і швидко літати завдяки своїм крильцям. А ще в них є голівка, очі, ніжки, тулуб і дзьоб. А зараз я вам пропоную відгадати загадки про птахів. Над полями та гаями високо літаю, заповзятими піснями людей звеселяю. Так, дітки, це жайворонок. Жайворонок – співоча пташка. Наприкінці квітня мама жайворонок сідає на гніздо, висиджує пташенят, а татусь співає пісні над полями. Гніздо ямку, устелену соломою і травичкою, жайворонки мостять на землі. В калині ховається, витьохкує, заливається. Не шпак, не горобець, а співучий.
Так, соловейко. Соловейко дуже полохлива пташка. Живиться він тільки комахами, тому взимку його не побачиш, адже він зимує в теплих краях. Повертаючись на рідну землю навесні, соловейко шукає своє старе житло і починає співати. Дещо згодом солов'ї мостять гніздо, що розміщують біля землі, в кущах бузку, смородини, у квітниках. А коли з'являється пташенята, тато соловей співає пісні для мами. Першим він приніс весну, розбудив усіх від сну. Він співає під вікном, люди звуть його шпаком. Шпак – наш постійний сусід, який звик до захисту з боку людини. Дітки, а що ж майструють люди для цих птахів? Пригадали? Так, шпаківні. Це їх будиночки. Обравши шпаківню, птахи наводять там чистоту і порядок, викидають сміття, старі пір'їни. Шпаки – великі друзі людини. Живлячись комахами, вони знищують значну кількість шкідників лісу, полів і степів. Швидко скрізь цей птах літає, безліч комашок з'їдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, це ластівка. Дітки, подивіться, вона маленька, жвава, швиденька і дуже полюбляє їсти комашок. Ластівкам із малесеньким шматочком вологи глини вдається змостити гніздо під самісіньким дахом будинків. Будують гніздо ластівки вдвох – тато і мама. Для своїх майбутніх діточок у травні, коли повертаються з вирію. Ластів'ята з'являються у гніздечку влітку. Ластівки – дбайливі батьки. Вони цілий день носять у дзьобі комах для своїх малюків. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкидає. Та й у лісі в холодку все кує ку-ку, ку-ку. Так, це зозуля. Зозуля має темно-сіре оперення, грудка сіро-біла з темними поперечними смугами по білому череву.
Звила гніздо на хаті птиця, тендітна шия, довгі ноги і дзьоб такий, що стережіться. Увага, жабки, всім тривога! Так, це лелека. Зимують вони в Африці. Важкий шлях їм доводиться долати, хоча летять лелеки дуже швидко. Першим із вирію повертається тато лелека, обирає місце, мостить гніздо. Потім прилітає мама лелека, відкладає яйця, і з них вилуплюються лелеченята. Пташина сім'я може оселитися в тому самому гнізді кілька разів поспіль, якщо їй сподобається господарі. Дітки, я вам пропоную виліпити пташку. Але перед тим, як ми почнемо працювати, підготуємо наші ручки і пальчики до роботи і зробимо пальчикову гімнастику пташка. Дітки, долоньки повертаємо до себе, великі пальчики переплітаємо, ніби вони чіпляються один за одного. Великі пальчики – це голівка пташки. Всі інші пальчики зімкнені – це крила. А зараз ми ними потріпотимо крильцями, будемо порхати, як пташки, ось так. Пташка полетіла. Молодці!
Сьогодні на занятті ми будемо з вами ліпити пташечку звичними і відомими для нас способами. Я буду використовувати ось такий світло-сірий та темно-сірий, можна сказати, навіть чорний пластилін. Спочатку ми будемо розділяти наш пластилін, і нам треба десь половинка цього шматочка. Розділяємо, розрізаємо за допомогою стеки чи відщіпуємо ручкою. І гарненько розминаємо. Нагріли наш пластилін пальчиками, і тепер нам потрібно з нього зліпити такий джгутик, ковбаску. Можна на дощечці, притискаючи ручкою, можна між двома долоньками. І теж притискаємо. Ось наш такий джгутик уже готовий. Далі ми з цього джгутика витягуємо нашій пташечці хвостика. Прищіпуємо і ось так пальчиками витягуємо хвостика.
Витягнули хвостика. Ось така в нас одна деталька є. Далі нам потрібно нашій пташечці зробити голівку. І з решти пластиліну, який в мене є, відрізаю невеликий шматочок, розминаю добре в ручках. Як розімняли пластилін, уже він у нас добре піддається нашим пальчикам. Кладемо його в долоньки і круговими рухами, трішки натискаючи, робимо кульку. Зробили кульку, це і буде голівка до нашої пташечки. Тепер приєднуємо голівку і ось так, змазуючи, прикріплюємо нашу голівку до туловища, щоб вона міцно трималася. Ось так пальчиком з усіх сторін приєднуємо до туловища. Ось наша голівка і готова. Ось так. Приєднали голівку. Все гарненько змазуємо, щоб наша голівка міцно трималася. Тепер нашій пташечці не вистачає дзьобика. Беремо і ось так вищіпуємо їй дзьобик. Витягуємо його ніби так. Ось такий він. Гостренький дзьобик. Витягнули дзьобика. Тепер нашій пташечці не вистачає оченят. Оченята пропоную зробити ось з чорного пластиліну. Беремо невеличкий шматочок, маленький, розкачуємо його в кульку між пальчиками. Ось у нас вже одне очко готове. І присаджуємо для нашої пташечки. Ось так. І притискаємо пальчиком. Беремо ще одне очко, робимо з чорного пластиліну. Так само між пальчиками скручуємо в такий Так, оченятка в нашої пташечки готові. Діти, що не вистачає нашій пташечці? Правильно, крилець. От зараз ми з вами будемо ще ліпити для нашої пташечки крильця. Беремо ще шматочок пластиліну, можливо, той, що залишився, навіть розділяємо на два, і нам вистачить для двох крилиць. І цей ще розділяємо навпіл. Так, скочуємо такий невеличкий джгутик. Робимо ось таку ніби трикутну, більш нагадує форму. Ось так. І приєднуємо крильце. Так само, як ми голівку робили, ми притискаємо і примазуємо, щоб наші крильця міцно трималися нашої пташечки. Одне крильце і так само робимо друге крильце. Скочуємо так і далі пальчиками формуємо крильце. Ось так. Ще одне крильце і примащуємо до нашої пташечки. Ось така в нас пташечка вийшла. Примащуємо. Все міцно, щоб в нас трималося. Приєднали. Можна ось так пальчиком згладити усе, щоб у нас було всі наші бугірки, нерівності, їх щоб не було видно. Ось така в нас пташечка вийшла. Можна навіть стекою промалювати на е, нашій пташечці на хвостику ось так ніби пір'їнки. Це вже за бажанням ви можете далі прикрашати свою пташечку. Я впевнена, що у вас вийдуть дуже гарні пташечки. Ось така пташечка. Погляньте. У нас з вами вийшла. Я буду з нетерпінням чекати ваші роботи у Viber-групі. До побачення, до нових зустрічей!